Віталій Баталій Шахів грає проти Ейнергобрух. Енергобрух. Аргентина, рейтинг 1774. Так. Сицилійський захист, давай Паульсена. Сена, Сена, Паульсена. Слон Е2. Ну, нехай. Чекаємо. З моря погоди. Без слон G5, А6 помінялось. Так, як там? А, слон B4, типу, да? Не пам'ятаю. Ну, добре. А поки слон D7. Е5 у нього є хід. Якщо я сам Е5, то тут кінь D5. Заберу пішечком Д це. Д, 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 Д це. А там це. Д, Д, Д це. Може 3 нулі піду. Д, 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 Д це. Ну, кінь D7 зазвичай нормальне поле для коня. Полякаємо трошки. Може, ти забереш з дуру? Лінію якусь відкриємо.
Не хочеш? Давай. Дякую. Хоч тут якась, можливо, буде гра у нас поцікавіше. Хоча відкрите поле для слона він просто повернеться, да? Коня на F5 бажано привести. Коня на F5. Чесно кажучи, нічого тут такого я не бачу взагалі нормального. Ні для кого, ні для мене, ні для його. Придеться тура H7 зараз грати. Взагалі ще кінь може прийти неприємно, да? 3-0 готую, десь тут задвоїмось. Плюхнемось кудись. Єх. Так. Таке собі також дія. Така собі. Тут важко десь на нього атакувати, тут всі фігури. Він ставить все так солідно. Чи він тут хоче що взяти? Що? Мінус слон буде. <clears throat> Можна було б забрати. Він взяв. Я взяв. Ні. Так. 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 Це перший момент. Можна і просто і так зіграти. Зв'язати коня і на якийсь такий хід, ну просто. Ну, добре. Поки що висить ферзь. Не ідея тут якось. Так. Треба якось цю всю двіжуху, ці всі камні прибирати з дороги. Ой, божечко, я ж рахував спочатку удар.
Нема ходу. Нема ходу, нема броду, так кажуть. Ну, добре. Не так все погано, але не так все й добре. Ідея шахнути мені. Давай так. А він тут не закриється, да? Я да. Тоді спочатку, мабуть, нападем на слона. Він закриється, гаду. Добре, просто назад. Зараз шляпну тобі йому. Так? І? Тебе ж так король з ферзем. На одній лінії. Дякую. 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 Так. Тут все, друже. Мій аргентинський друже. Тут good game well played. Хоче, да. Дякую. Отак от без ферзя буває. Що щось залітає. 74-80 точність.
Перестарався, да, я тут з жертвами, але цікавіша гра хоч пішла. Хоч були якісь можливості помилятись у суперника, то все чітко. Да, тут, звісно, рахував варіант перед цим, що ми просто міняємось. І тепер не страшно це все. Рахував, <laughs> де пішов сам на цей зівок. Ну, окей. Без ферзя, але все-таки два слона, десь лінія H. Ну і другий слон відкрився. Да, він тут помилився. Цейтнотна гра пішла. І все. Віддав ще ферзя. Тут ще, до речі, якась рівна позиція. Дивно. А слон Е4 шах. Тура С6, тура Е6. Уф, і відіграється тура. Добре. Ну, на секундах тут вже, звісно, тактику бачити це важкувато. Тут вже ясно, що не тримається ця позиція.